Перечитую одного одесита зараз. А потом мы считали деньги в комнате военкома. Столбы золота, ковры из денег, порывистый ветер, дующий на пламя свечей, воронье безумие в глазах пани Эльзы. Знаєте, це він, мабуть, описує сучасність. Ну, ні, це з минулого. Це написав Бабель. Ну, коли казати правду, то прізвище було у нього Бобіль. Це він написав про громадянську війну, про дії армії Будьонного, такого легендарного комдіва з вусами, як у таракана. До речі, Семен Будьонний, він крестьянський син, і він давав присягу царю, і воєнний міністр Куропаткін даже йому за гарну джигітовки, бо Будьонний знався на конях, дав йому награду цілий рубль сріблом. Да, це не цінували тоді ті, хто знається на конях. Будьонний залишився на сверхсрочку, і далі він даже стане унтер-офіцером, а потім зрадить присяги, яку він давав на вірність царю, і піде проти білогвардійців. Крестьянський син, що брати? Так отож, крестьянський син і єврейський син зустрінуться в своєму житті, не знаю, на біду. Один знає все про коней, недосвідчений в житті лише коні. Інший має гарну освіту і знає шість мов, але єврей. Ви знаєте, Бабель народився в Одесі, тут на Молдаванці, і родина дуже важко жила і приїхала до тоді маленького Миколаєва. Потім тато став на ноги, і вони повернулися до Одеси і мешкали десь на Тираспольській, коли мені здається. Тато дуже був впертий, впертий в хорошому сенсі, і для своєї родини він робив все, щоб вона не була в злиднях. Все робив. І освіта, і одежа, і їжа, і житло. Але національність кожен раз по носу. Євреї не давала імперія подиматися, потім революція трошки послабшала. Так от, юний Бабель напише Горькому, відомому письменнику, передасть своє оповідання. Горький зустрінеться з Бабелем і скаже, що вже в цих оповіданнях мало життя, мало крові. Треба йти в народ. І Бабель пішов, багато бачив, і він примкнув до Будьонного. Але примкнув до Будьонного, до його конармії не під своїм єврейським прізвищем, а під... Він став Кирилом Лютовим. Знаєте, це було для того, бо в армії Будьонного було багато казаків, і вони ненавидили євреїв, слухайте, на тваринному рівні. І от отой Кирил Лютов, он же Бабель, один раз чуть не спалився, коли конармія грабувала одне єврейське містечко, вони йшли ж робити мирову революцію, вони побили до смерті равіна, пограбували, і той равін помирав на очах Бабеля. І от тоді Ісак зірвався і став кричати, розмахувати своїм посвідченням, що ви робите, зупинитеся там. Він не хотів, щоб убивали людей, євреїв, він намагався зупинити. І тут один козак, який знав Бабеля, вони з ним там були довго. І один козак підійшов і сказав: слухай, товариш Лютов, ти що за жидів так заступаєшся? Ти сам часом не жид?
Бабель замовк. Ні, не замовк, він заткнувся. Страшно за власне життя. Потім він підійметься на одеському колоріті, на життю молдаванці. Він створить оповідання на одеських байках, легендах. Бо Молдаванка була така бандитська, там жили бандити, контрабандисти. І Молдаванка завжди досі цінує силу і справедливість. Він створить одеські розповіді, ну, Біня Крік, там, тудим-сюдим, ця говірка одеська, цикл дуже коротких історій. Його хвалять, його хвалять за реалізм, за простоту написання, все це зайшло, вмілі зображення оцих героїв з периферії, Одеса периферія, да? Оці одеські оповідання зроблять його дуже популярними. І ця єврейська банда, його лідер Беня Крік за прізвищем Король, зробить його знаменитим і багатим. На цій темі Одеси піднялися багато наших письменників, і Катаєв, і Ільф, і Петров. Вони були всі в одному гуртку «Зелена лампа» тут в Одесі, а потім подалися до столиці. Потім Бабель напише маленьке оповідання про громадянську війну, яке він бачив на власні очі. Один напише, два, три, чотири, але видавництва, читаючи ці оповідання про вивернуті кишки, відрубані голови, гвалтування, мародерство, не захочуть це друкувати. Правда, вона ж не подобається. Він зібрав всі оповідання, напише ту «Конармію» і надсилає її своєму доброму знайомому Максиму Горькому. Максим Горький це прочитав і каже: «Це геніально! Це по-народному, вдруг!» Ну, він мав таку, знаєте, таку вагу. Надрукували. Всі почали читати «Конармію», обговорювати, почалася критика, підтримка. І тут вилазить старий знайомий Бабеля, Будьонний, зріст метр 69, <laughs> майже як я, тільки він такий товстенький був. І починає волати: «Це все неправда, Бабеля треба засудити». Тут почали писати листи козаки Бабелю, що ми тебе спіймаємо на вулиці і буде тобі гаплик. Правду ніхто не любить. Бо ця конармія йшла через Україну, через Польщу і отримали по зубах. І полум'я мирової революції так і не запалало. Ну, Бабель пише, і там <laughs> причини є. Він всю правду написав про вбивць та мародерів. А що ж зараз змінило? Так же і країна велика купа гною. Вбивці, мародери, гвалтівники. Але поки жив був Горький, даже Будьонному не під силу було за грати засунути Бабеля. Але після такої критики і страху у Бабеля творча криза, і він не може писати. І от на з'їзду письменників, да, страны Советов, который, до речі, організовував Горький, Бабель зі сцени з відчаю пошуткував. Каже: «Я придумав новий писательський жанр — мовчання». І після того всього виступу Горький Максим під локоток Бабеля і каже: «Ти підставляєшся, в цій країні не можна так шуткувати».
Горький, ангел-охоронець того єврея з Одеси, помирає в 1936 році. Бабель за 3 роки після цього нічого не видає, не може. Ну, творча людина. А треба писати про колгоспи, що всі молодці, а він бачив голод в Україні власними очима. Треба писати, що партія наш рульовой. А він бачив на цих банкетах, як вони живуть всіх цих Будьонних, Ягод, Сталіних. Його зовуть на допит, ні, на зустріч, пару питань задати в 1939 році. І зовуть так, що він проходить по статті «Замах на товариша Сталіна». Його б'ють, питають, і він, підписавши всі протоколи, лише на останньому суді каже, що все це під тортурами, і відмовляється від своїх слов. Ай, відмовився від всіх показань. Його родина до кінця Другої світової війни не знали, що з ним. На їх всіх запити приходила відповідь від НКВД, що Бабель в таборах жив і працює. Лише десь через років 5 їм сказали, що він помер, от документ, в 41-му році, щось там серденько не витримало. І лише через років 10-15 родина дізналася, що його розстріляли в 1940 році. І розстрільні списки підписав особисто товариш Сталін. Рукописи Бабеля були вилучені. Коли ми з вами дізналися про Бійню Кріка? Ну, я лише в своїй молодості, коли почали це друкувати масово, це після перестройки 86-87. А так, радянському читачу дозволили ті одеські розкази почитати лише в 1960-му. Та в Одесі в 2011 році Росія використала того бідосю Бабеля для власної пропаганди. Угу. На відкритті пам'ятнику Бабеля на Кут Рішельєвській були представники Росії. Ну, то, що був там Костусєв, наш проросійський мер, тата нашого Гончаренка, був ще представник Росії Швидкий і сам пан Блаватник, особистий друг Путіна. І дивним чином, Блаватник вже в Америці мешкає, і дивним чином Блаватник, ми його знаємо як крупного спонсора виборчих фондів Республіканської партії США. Трамп. На відкритті, коли відкривали пам'ятник Бабелю, чомусь розрізали не жовто-блакитну стрічку, а зелену. Все продумали. Щоби от Костусєв, будучи міським головою, да, імперцем, проросійським, робив все, щоб росіяни бачили, що тут України в Одесі немає. І ми це ковтали, бо Одеса ліберальна, спокійна. 2011 рік. До війни, коли Росія нападе на Україну, залишалося лише 3 роки. Та система, яка зараз існує в Росії, вона була і при Сталіні. Вона, ця система, в борошно перемолола багато творчих одеситів, і Бабеля в тому числі. Знущалися, забирали рукописи. А потім та же система НКВД, КДБ, ФСБ підняла на палю ім'я загублених ім'я людей. І під цими лозунгами намагалися захопити латентно українську Одесу.